Зараз міністерство розпочало вже другу програму по запровадженню поліцейських на вулицях України, і не тільки в великих містах, але й в маленьких містечках і в селах. Я би це назвав така програма українського шерифа, де на місце дільничих міліцейських прийдуть нові поліцейські, не тільки в новій формі, не тільки на нових автомобілях, але в першу чергу з новим тренуванням, з новою філософією, новою політикою відношення до кожного громадянина і до кожної сім'ї. Тому що ці так звані українські шерифи, вони повинні знати кожну родину, кожну хату, кожну сім'ю, мати безпосередньо спілкування в маленьких містечках, в селах, в районних центрах. І поява нових українських поліцейських на вулицях маленьких міст і сіл – це буде ще однією ознакою і реальним доступом, новим доступом нової правоохоронної системи до громадян з тією метою, щоб захистити цих громадян, і з тією метою, щоб поліція їздила не тільки по великих містах, а щоб вона безпосередньо вирішувала проблеми в кожному містечку, місті і селі.